Доброго дня! Сьогодні ми з вами повчимося додавати мелодію до слайдів на презентації. І так, що перше нам необхідно з вами зробити? Звісно, створити презентацію, щоб вона вже була у нас готовою. Друге, відкриваємо браузер Chrome, вводимо в пошукову лінію українська там фонова музика. У мене висвітлилось для віршів, нехай буде. Посилання я вам можу також дати. Пошукову лінію ввели, висвітлюється у нас гіперпосилання, адже перш за все треба завантажити музику, мелодію, а потім її додати до наших слайдів. Обираємо, наприклад, завантажити безкоштовну музику. Тут, дивіться, у нас декілька мелодій. Обираєте ту, яка вам подобається. Ну, наприклад, ось почуємо, як звучить перша. Бачите, тривалість її дві хвилини двадцять секунд. Натискаю стоп. Давайте інша мелодія. Ця вже довша трішки. Тобто ви можете прослухати і обрати ту, яка вам подобається. Ну, ця непогана. Давайте її я натисну стоп. Щоб завантажити мелодію собі на комп'ютер, ми натискаємо на стрілочку «Завантажити». Пішло завантаження. Якщо у вас висвітиться віконечко, куди завантажити, обирайте тоді на робочому столі, створіть папочку, там мелодії і так далі. А якщо немає такої папочки, не зробили, можете просто відразу у завантажених знайти цю мелодію. Тепер ми відкриваємо нашу презентацію і додаємо мелодію до першого слайду. Як це зробити? Обираємо вставлення. І справа, дивіться, в правому верхньому куточку у нас є відео і аудіо. Натискаємо на аудіо. Аудіо на моєму П К, на моєму комп'ютері. І ось, дивіться, у зліва висвітилось знову віконечко, є у нас робочий стіл, завантаження, документи. Ми дивимося у завантажуваних. Я обираю мелодію ось в лісі. Вставити. І мелодія додалась у мене. Я її зараз переміщу кудись ось тут зверху, щоб не була в нас мені на гіфочках. Перевіряємо, як вона працює. Обираємо показ слайдів. Давайте спочатку. Гортаємо наші з вами слайди за допомогою стрілочки вправо.
Бачите, тільки я натиснула, почала грати мелодія. Натискаю ще раз на стрілочку, я вже перегорнула слайд, але ми бачимо, що мелодія не працює. Так, виходимо з повноекранного режиму. Тепер нам необхідно, щоб мелодія грала по всім слайдам, які в нас є. Ми виділяємо знову музику, бачите, виділили. І як тільки ми ось не виділено, дивимось наші з вами панель завдань, тепер виділяємо, і в нас з'явилось, дивіться, аудіоформат і відтворення. Ми обираємо відтворення, і тепер, ось тут, може, закривається, є в нас відтворення на всіх слайдах і безперервне відтворення. Ну, я обираю відтворення на всіх слайдах. Обрала. <clears throat> Далі тут, звісно, можна і обрізати, можна, щоб була тривалість згасання, затухання. Можете поекспериментувати, спробувати обов'язково. А тепер давайте відтворимо. Ми просто з вами відтворили мелодію, а тепер побачимо, чи працює вона у нас на всіх слайдах. Натискаю показ слайдів спочатку. <clears throat> Натискаю на стрілочку тепер вправо. Мелодія працює. Перегортуємо другий слайд. І тут уже мелодія у нас не припиняється. Бачите, вона примінена у нас до всіх слайдів. І останній слайд. Ось таким чином дуже легко і просто додати мелодію до нашої презентації. Так, зупиняю. Все. Всім гарного дня і до побачення. Чекаю ваші роботи.